Омбудсвумен на посаді омбудсмена. Довгі чотирнадцять років, три каденції поспіль Ніна Карпачова працювала головним правозахисником держави, була уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Насправді, ця посада – один з найвпливовіших в Україні механізмів реального захисту порушених прав громадян, якщо, звісно, вміти та хотіти ним користатися. Зокрема, омбудсмен має право безперешкодного доступу до будь-яких місць позбавлення волі у будь-який час, може виступати стороною у судовому процесі, має достатній апарат і щорічне бюджетне фінансування у більш ніж двадцять мільйонів гривень. Як користалася цим інструментарієм Ніна Іванівна Карпачова, чий третій термін на посаді омбудсмена уже добіг свого логічного завершення? Про це Тетяна Шустрова.
Політичне та кар'єрне довголіття Ніни Карпачової завжди викликало заздрість і в її соратників, і в противників. Один за одним мінялись президенти, склади Верховної Ради, а її місце під сонцем так і залишалося поважним і непохитним. Уже цього місяця парламент знову обиратиме омбудсмена і цілком імовірно знову проголосує за Карпачову. Адже людина, яка не втручається в дії влади, коли та, за визнанням всього світу, відверто й цинічно порушує права своїх громадян, має всі шанси в черговий раз отримати підтримку парламентської провладної більшості. За ті півтора десятиліття, протягом яких Ніна Карпачова номінально є головним захисником прав людини в Україні, омбудсмен неодноразово змінювала свої настрої. Свого часу вона надавала активну підтримку студентам, затриманим дві тисячі першого під час акції «Україна без Кучми», допомагала матері вбитого журналіста Георгія Гонгадзе, засуджувала катування затриманих в слідчих ізоляторах. Однак завойованим авторитетом скористалася своєрідно. Ситуація перевернулась з ніг на голову, коли у дві тисячі шостому році Ніна Іванівна потрапила до парламенту за списком партії регіонів під другим номером. Миттєво змінилися і заяви уповноваженого, і її дії. Однопартійці закидали Карпачову своїми рекомендаціями, зокрема й в питанні взаємин України з Північно-Атлантичним альянсом. Дивакуватими були тодішні заяви уповноваженого про загрозу миру через прибуття до Криму кораблів НАТО для участі у спільних навчаннях. Тенденції у поведінці омбудсмена ставали правилом. У дві тисячі десятому президентом України стає Віктор Янукович. Він змінює основний закон і розширює свої повноваження. Нова владна вертикаль не терпить критики, тим більше від своїх. Зменшення ролі Карпачової помітили і її колеги-правозахисники.
Якщо е, за попередньої влади все ж таки е, до її думки прислухалися е, у певних випадках, і вона мала успіхи певні, то останні два роки Цього не видно і не звертають уваги на її подання, на її акти про порушення прав людини, не реагують на це.
У немилість потрапляють опоненти біло-блакитних. Дії проти Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, Богдана Данилишина та інших діячів колишнього уряду мають безсумнівну політичну основу, що визнає весь цивілізований світ. Та тепер омбудсмен тримається поза політикою і не робить нічого для звільнення людей, які не скоювали кримінальних злочинів.
Коли у влади абсолютно байдуже ставлення до проблем громадян і до прав людини, і вона не збирається нічого міняти в цьому напрямку, то їй потрібний омбудсман, який не буде заважати цій владі коїти безчинства.
Куди поділися колишній гнів і пафос? Омбудсмен іноді відвідувала політичних в'язнів, виступала з коментарями, але не більше. Попри численні прохання, вона категорично відмовлялася розповідати про побачене пресі, зокрема й нашій програмі, коли мала б кричати про зловживання влади на весь світ.
Безперечно, умови, в яких відбувався цей судовий процес, як і допити в камері, можна розцінювати як нелюдське поводження.
Добре, що Карпачова називала речі своїми іменами хоча б. Тобто вона сказала, що це політичні переслідування.
Колеги Ніни Іванівни з європейських країн днюють і ночують у місцях позбавлення волі, захищаючи права ув'язнених. І хоча для України ця проблема чи не найгостріша, за даними прес-служби українського омбудсмена, Карпачова в тюрмах і СІЗО буває приблизно двічі на тиждень. Але вільного часу у неї багато, принаймні його вистачає на активне світське життя.
Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь Небесный пошлет нам прощения за прегрешения.
На цьому відео, знятому на початку минулого року, коли тільки-но арештовували перших політичних бранців, Ніна Іванівна в магазині безмитної торгівлі аеропорту. Замість захищати співгромадян подалася на лижний курорт до Австрії. Відпустка – то святе. А вже за кілька тижнів у Верховній Раді гнівно нападала на владу за початок масштабних політичних переслідувань.
Сам факт арешту і процедура здійснення арешту відбувалася з брутальним порушенням прав Юрія Луценка.
Реакція омбудсмена на кричущі порушення занадто пасивна. Створена нею система втратила свою ефективність через лояльність до влади і надмірну централізацію. Таке враження, що ніхто, крім Карпачової, з її апарату не працює. Безперечно, омбудсмен вплинула на кілька резонансних справ, визволяла українських моряків, захищала дітей та шахтарів, але користувалась при цьому своїми можливостями лише в половину потужності. Подекуди ж навіть відверто піарилась на заслугах інших. Згадаймо хоча б випадок із постраждалою під час пожежі дівчинкою Настею Овчар, яка свого часу стала ледь не національною героїнею.
Наступний тиждень президент її відведе в перший клас. Да, Настюша?
За чотирнадцять років своєї правозахисної діяльності Ніна Іванівна написала чотири законопроекти, підтримані Верховною Радою. Залучати міжнародну спільноту до розв'язання українських проблем у неї взагалі не виходило.
Ні правозахисні організації, ані Офіс омбудсмана на теренах великої країни не здатні сьогодні вирішити кардинально цю проблему.
Попри те, що уповноважений Верховної Ради не впливає на фінансові потоки в державі, торік Ніна Карпачова зуміла посісти двадцять перше місце у рейтингу найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус». В останній рік своєї каденції омбудсмен зосередилася на захисті прав людей, взятих під варту, кажуть в прес-службі. Смерть двадцятивосьмирічної Олександри Робейко у слідчому ізоляторі підштовхнула Карпачову порушити проблему надання медичної допомоги заарештованим. Але далі за гучну заяву справа знову не пішла. Карпачову в міліції не бояться. Минає чотири місяці і в Лук'янівському СІЗО вмирає двадцятиоднорічний Роман Рубан. За даними програми «Знак оклику», йому не надали необхідної медичної допомоги після удару струмом. Тюремники прекрасно бачили страждання людини, яка сорок хвилин конала на підлозі в конвульсіях, і сміялися. Омбудсмен відповіла мертвою тишею.
І декілька разів навпаки було відомо, що, скажімо, міністр внутрішніх справ Могильов, вже екс-міністр, говорив: ні, ми так не будемо робити. І ігнорував її зауваження.
Чому ж український омбудсмен, інститут якого є цивілізаційним надбанням людства, так неохоче захищає права своїх співгромадян і не впливає на долі людей, яких могла рятувати? Бо її безсторонність, безпартійність і незалежність були порожнім звуком. Між тим, згідно з українським законодавством і низкою міжнародних угод, контролюючи дотримання конституційних прав і свобод людини, захищаючи ці свободи, уповноважений має право невідкладного прийому першими особами держави, президентом у тому числі, у будь-який час відвідувати місця тримання затриманих, бути присутнім на засіданнях судів всіх інстанцій, перевіряти діяльність будь-яких установ, зокрема й за власною ініціативою. І саме її ініціативи у Ніни Карпачової за чотирнадцять років було не надто багато.
Я вважаю, що це помилка Ніни Іванівни, бо це насправді доволі могутня зброя в, у, у омбудсмана. Якщо її цю зброю належним чином використовувати, то омбудсман мав би інше значення для, для загального стану правової ситуації в країні.
Маючи можливості боротися за перетворення міліцейської країни на правову державу, омбудсмен філігранно примудрялася нехтувати ними і таким чином знизила не лише власний авторитет захисника, але й престиж інституту уповноваженого в цілому. Більше того, бездіяльність омбудсмена призвела до погіршення ситуації із захистом прав людини в Україні. І увагу на це звернув весь світ.
Через двадцять років після розпаду С Р С Р українська міліція, як і раніше, служить державі, а не суспільству. Пересічні українці дорого платять за це, і багато з них стають жертвами вимагань або примушуються до дачі свідчень.
Це висновки правозахисної організації «Міжнародна амністія». За підрахунками Харківського інституту соціальних досліджень, за рік в Україні від катування та інших видів жорстокого поводження в руках правоохоронців постраждали майже вісімсот тисяч людей, півсотні загинули. Секретаріат уповноваженого нарахував лише п'ять тисяч скарг.
Тільки нуль цілих вісім десятих відсотка заяв, які отримує омбудсман, належить до числа тих, по яким у людей права були поновлені.
Достукатися до Ніни Карпачової стало великою проблемою не тільки для людей, чиї права порушила українська держава, але й для журналістів. На чергове прохання про інтерв'ю нашій програмі працівники її прес-служби повідомили, що вона не має для нього часу, готується до звіту у Верховній Раді.
А иначе зачем на земле этой вечной живу?